Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато хто запитує мене, коли закінчиться війна, особливо в моєму рідному місті. А люди ще пам'ятають, що за 3 місяці до війни я усім говорив, що почнеться війна. На превеликий жаль, мене тоді багато хто просто не слухав і не розумів. Ну а зараз люди запитують: Ігор, скажи, коли закінчиться війна? Ну що я можу сказати? 9 травня 2025 року закінчиться війна. Є в мене така інтуїція. На чому її... Як її обґрунтувати, ви скажете? На чому, на яких фактах я можу пояснити свою версію? Поясню дуже просто. Сьогодні Трамп сказав, президент США, що він в телефонному дзвінку спілкувався з диктатором Путіним, і Путін дуже сумує за тим, що на полі бою гине дуже багато людей. Ну і речник Путіна Пєсков прокоментував цю розмову, що ми комунікуємо з Сполученими Штатами Америки, тому що нова адміністрація починає наводити мости з Росією по різним каналам, тому я не можу ні підтвердити, ні суперечити цій інформації. Ну і я вам скажу свою думку. Путін тягне час. По-перше, це не перша розмова Путіна з Трампом. Путін комунікує з Трампом ще з листопада 2024 року. Тому що хитрий кегебіст Путін дуже вміє вилизувати дупу сильнішим за себе. І зараз Путін вилизує дупу Трампу в розрахунку на те, що він потягне час. Поки, правильно, поки, можливо, якийсь фарт не поверне ситуацію на сторону Рашки. Путін надіється потягнути час до травня 2025 року. Чому? Ну, тому що 9 травня 2025 року в Росії відмічають День перемоги над фашизмом. І Путіну потрібно, правильно, і потрібно на цей день об'явити про те, що СВО закінчилась і Росія перемогла, добилась поставлених цілей. Це буде історичний виступ рашиста Путіна. Так він думає, так він планує. Ну, є в мене така якась інтуїція. Ну а до травня 2025 року Путін кине усі сили для того, щоб зайняти побільше українських територій. Зараз Курахово, зараз Покровськ. Рашисти перекидають корпус військ свій під Торецьк, тому Путін до травня хоче дотиснути найбільшу кількість українських територій От, і потім мати козир на перемовах з Україною із Зеленським. Хоча із Зеленським він не хоче вести перемовини. Він каже, він нелегітимний. Коротше кажучи, хитрий кегебіст Путін, да, тягне час, тим цим часом кидаючи в бій все нові і нові сили. Ну, а планує він, скоріш за все, закінчити війну 9 травня 2025 року на параді, толкнувши річуху, що війна закінчилась, їхня рашистська СВО добилася всіх поставлених цілей, і він, Путін, переможець, який дарує мир світу. Тому що він любить правильно бути першим. Тихенько бути першим. Зараз вилизує дупу Трампу, а потім гульк на параді і вискочить першим. Ну, це моя суб'єктивна думка українського журналіста. А як буде, покаже час. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.